Тимчасовий виконувач обов'язків генерального директора ДП «Ліси України» Юрій Болоховець розпочав робочий візит на Сумщину з території Лебединського лісового господарства. Тут, у Бишкінському лісовому розсаднику, триває будівництво лісонасіннєвого комплексу для вирощування сіянців основних лісоутворюючих порід з закритою кореневою системою.
Були зроблені три черги. Да. Перша черга – це будівництво самого приміщення. Вона коштувала 15 мільйонів, тепер розраховані на 2 мільйона сіянців. Із них 1 200 000 – це сосна звичайна і 800 тисяч сіянців – це дуб звичайний.
За традиційною технологією лісове насіння висівають у теплиці. Маленькі однорічні сіянці викопують і вручну висаджують на лісових ділянках. На новому ж виробництві автоматична лінія передбачає підготовку торфосуміші, засипає в спеціальні комірки, висіває туди насіння і всі комірки сформує у касету, де й ростиме маленький паросток. А під час висадки на лісовій ділянці коріння рослини буде захищене і краще приживеться.
Це лінія італійського виробництва Урбінаті Бета-65. На ній можна висівати основні лісоутворюючі породи, такі як сосна, модрина, ялина, а також дуб. Продуктивність цієї лінії 400-700 касет на годину. Розрахунок іде на те, що підприємства області будуть висаджувати приблизно 20-30% сіянців із закритою кореневою.
На сьогодні готовність комплексу близько 50%. Поряд збудують теплиці і поля дорощування зі штучним зрошуванням. Технологія і складніша, і затратніша, але з багатьох міркувань на перспективу необхідна.
Перше, клімат змінився, вологи недостатньо. Виростити якісний стандартний садивний матеріал в лісових розсадниках, які ми раніше вирощували, сьогодні вже просто неможливо.
По Україні будують нині 9 таких лісонасіннєвих комплексів, відповідно до загальнодержавного проєкту масштабного відновлення лісів.
Це загальнодержавна програма в рамках «Зеленої країни», це ініціатива президента. У нас великі амбітні цілі. Сьогодні ми йдемо з перевиконанням. За цю весну планували посадити 89 мільйонів, а ми вже посадили 110 мільйонів. До осені 2025 року ця програма, я переконаний, буде завершена.
На центральній садибі Лебединського лісгоспу Юрій Болоховець оглянув котельню підприємства, нижній склад, цех переробки деревини. На лісопожежній станції Лебединського лісгоспу огляд матеріально-технічного протипожежного оснащення і системи протипожежного відеонагляду за лісовими масивами. Керівник лісової галузі змоделював ситуацію – пожежа в одному з лісових кварталів.
У нас пожежонебезпечний період в розпалі. Да. Значить, у нас зараз пожежа в 10-му кварталі. Технічно до вас взагалі ви ідеально готові. Просіки прочищені, мінсмуги створені, склади в кожному лісництві, двохрівневий відеонагляд. Саме головне, щоб у вас була чітка хронологія дії, оперативність реагування. Я засік там 11:20 ви Поставили їм завдання, скільки вони віддзвоняться. Майстер лісу на уявній пожежі був за 3 хвилини. Я вважаю, що це супер реагування.
У Тростянці ключова тема – відбудова. Торік, 26 березня, після звільнення міста, офіс Тростянецького лісництва являв собою руїну без даху і стін. Повністю був знищений обстрілами цех переробки деревини і устаткування.
Збитки, які були нанесені по Тростянецькому лісництву, 3 мільйони 300 тисяч. Ми за 2022 рік відбудували цю будівлю повністю. Ми стараємося відновлюватись за власні кошти, тим самим виплачувати заробітну плату.
Будівлю відновили вже минулої осені. Відбудували і об'єкти на центральній садибі підприємства.
Рік назад Юрій Віталійович, тоді працюючи головою Державного агентства лісових ресурсів, приїжджав на Сумщину. І ми в першу чергу об'їжджали ті об'єкти, які були зруйновані. Це Тростянецький лісгосп, де був зруйнований цех переробки деревини, був зруйнований музей лісу, офісний центр, центральна садиба лісгоспу, автогараж, котельня, два лісництва. За рік нашої роботи, в таких умовах, в яких ми сьогодні живемо, фактично вся інфраструктура, всі приміщення були відновлені.
Юрій Болоховець відвідав і Тростянецький лісовий розсадник, де на площі понад 6 гектарів вирощують до 80 видів декоративних рослин та основних лісоутворюючих культур. Литовське лісництво, російські окупанти і тут завдали значних руйнувань. Адмінофіс, насіннєва станція, виробничі приміщення – все довелось розміновувати і відбудовувати.
Швидкість і масштаби вражають. Ви бачите, фактично з нуля відбудовані адмінприміщення, які мають ще кращі, мабуть, умови для людей.
Висока оцінка роботи лісівників Сумщини і по загальнодержавній програмі будівництва лісових доріг.
В цьому році ми плануємо вийти на рекордну таку кількість 500 кілометрів. Дорога – це не тільки дорога до ресурсу, це зниження собівартості, це швидкий доступ для охорони. А в багатьох випадках це ще дорога і виконує соціальне значення, вона з'єднує якісь там села.
Один із найбільш показових для роботи тростянецьких лісоводів – стан лісових насаджень. Їх оцінюють виключно на лісових ділянках. Посадки дуба звичайного лісівники поєднують у культурі з модриною, горіхом чорним і навіть з грушею та черешнею, сосни звичайної з березою і айвою та іншими породами. До подібних експериментів лісівників спонукають зміни клімату і мета створити повноцінні лісові біоценози для рекреаційного і господарського використання майбутніми поколіннями.
Я задоволений сьогоднішньою поїздкою. Ми сьогодні бачили лісові насадження, товарність цих насаджень, ми бачили лісові культури. Це для приїзду не підготуєшся. Для цього потрібна системна робота десятиліттями. Десятиліттями, ще раз наголошую.
Робочий день на Сумщині виявився продуктивним. Багато локацій, дискусійні робочі теми актуальні в масштабах усієї лісової галузі України.
Команда лісівників зуміла реалізуватися в таких складних завданнях, то тепер З фінансової підтримки, за зрозумілих правил і завдань, саме і акцентів ведення лісового господарства, вони будуть показувати системно хороші результати і бути в ряді напрямків лісового господарства лідерами.
Новини СТС.